І от Україна може втратити допомогу від Є С через корупцію. Брюссель не встиг оговтатися від літніх спроб обмежити незалежність НАБУ і САП, як тепер знову лунають голоси про критично низький рівень довіри до української влади. Європейські дипломати прямо вказують, що простих фраз про дочекатися вироків недостатньо. Потрібні негайні політичні рішення, насамперед відставки фігурантів справи. У цьому контексті відкриття першого переговорного кластеру щодо вступу України до Є С цього року опиняється під великим питанням, адже скандал створює зручний привід для країн-скептиків блокувати прогрес. Ну і чи не першим серед європейських лідерів на Міндічгейт відреагував Віктор Орбан. Угорський прем'єр, звісно, не міг мовчки оминути гучний скандал в Україні, забувши при цьому, що й сам замішаний у низці корупційних справ. На своїй сторінці в Фейсбуці він написав, цитую, «Ви викрито українську військову мафію, пов'язано з президентом Зеленським. Міністр енергетики вже подав відставку, а головний обвинувачений покинув Україну. Саме в цей хаос брюссельці хочуть вливати гроші європейських платників податків і те, що не розстріляють на фронті, вкраде військова мафія. Настав час, щоб в Брюсселі нарешті зрозуміли, на що йдуть їхні гроші». Кінець цитати. Ну, реакція Орбана, давайте по-чесному, є цілком передбачуваною. Ті, хто виступає проти України, будуть використовувати цей скандал наповну, але такий розвиток подій є тривожним і політично токсичним. Так, до речі, зауважує Політико. Блумберг додає, цитую, російські пропагандисти, тролі, боти та їхні поплічники мають чудовий привід для радості, адже це, безсумнівно, є доказом того, що Україні не варто допомагати, що будь-які надані гроші будуть вкрадені, що вона, попри всі гучні розмови про демократію, нічим не краще і нічим не відрізняється від свого агресора. Але Репабліка додає, корупційний скандал в Україні – це аргумент на користь противників конфіскації заморожених російських активів. І щодо юридичних труднощів використання на користь України заморожених активів Російської Федерації, тепер додаються і сумніви щодо того, чи ефективно Київ використовує ці гроші. Корупційний скандал в державному енергетичному секторі вже має реальні наслідки для України на міжнародній арені. Про це заявив народний депутат Сергій Нагорняк. За його словами, після оприлюднення плівок Міндіча у межах справи «Мідас» приватні донори почали відмовлятися від допомоги, зокрема від закупівлі обладнання.
Я не уявляю, як сьогодні розмовляти з західними партнерами про додаткову підтримку енергетичного сектору напередодні важкої зими. От в мене вчора був дзвінок із донорами, з приватними донорами, які мали купувати за сімсот сімдесят тисяч доларів трансформатор для Сумської області. І вони, прочитавши новини, сказали: ми вважаємо, що ви можете дозволити собі купити не один трансформатор, вам відомі всі прізвища, звертайтесь в майбутньому до цих людей. Всі уважно читають новини і, на жаль, ця ситуація вплине. Я, я не розумію сьогодні, як пані прем'єрка буде говорити з міжнародними донорами про подальшу підтримку.
І от нагадаю, що за офіційними звітами, зокрема Міністерства фінансів України, Фонду енергетичної підтримки України, який є в вільному доступі, від початку повномасштабної війни Київ отримав понад шість мільярдів євро міжнародної допомоги на підтримку енергетики. Кошти надходили від Є С, США, Європейського банку реконструкції і розвитку та Світового банку на відновлення зруйнованих електростанцій, закупівлю трансформаторів і ремонт мереж. Лише Європейський фонд підтримки енергетики акумулював понад один і три мільярда євро, а Є Б Р Р інвестував ще близько двох з половиною мільярдів. США через Ю Ес ей ай ді надали понад півтора мільярда доларів. Ну і от з нами зараз на зв'язку Максим Ялі, політолог-міжнародник. Будемо говорити про те, як тепер комунікувати якраз з нашими партнерами, і як цей скандал може повпливати на майбутнє України якраз от в світлі допомоги. Пане Максиме, дякую, що доєдналися до нас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Що ж, ну, питання такими є. Як ось цей скандал, ми вже бачимо, йдуть відголоски, йдуть реакції. Хтось, наприклад, там в світових ЗМІ реагує на те, що навпаки, те, що цей скандал виплив, це показує про те, що у нас працюють антикорупційні органи. Це навпаки плюс. А хтось навпаки, як той же там Віктор Орбан, ми бачимо, він починає розповідати, і вони там вирішують передавати гроші, які могли піти там на допомогу Україні, передавати ліванським військовим.
Ну, важко, звичайно. Я вчора так само після тривалої паузи телебачення Катару до мене звернулося, і тема, на превеликий жаль, була саме пов'язана з цією корупцією. Тому я на власній шкурі це вже відчув, як це намагатися <clears throat> згладжувати кути, так би мовити, і робити пояснення, і враження, м'яко кажучи, відчуття несприємне.
Вони ворують, як то кажуть, а тобі треба все це якось пояснювати. І, звичайно, це величезний удар по іміджу України, по керівництву, але, на превеликий жаль, і в цілому. І, звичайно, це буде наповно використовуватись і російськими посіпаками, і не лише в Є С, але і в усьому світі. Я це вже бачу, спостерігаючи, досліджуючи це. Тобто, звичайно, такий кейс самі дали привід себе мочити, так би мовити, в інформаційному просторі, і це, звичайно, матиме наслідки. Але в будь-якому разі тут мені цікаво, поки що не було коментарів офіційних Сполучених Штатів, хоча там Єрмак зустрічався з виконуючим обов'язку посла в Україні, з її боку коментарів поки що не було. І тут ключове питання, ну, у мене принаймні після ось декількох днів, чи не грають, так би мовити, американська і російська сторона в дві руки на роялі? Я маю на увазі, чи не використовуються ці вкиди, враховуючи особливо те, що, ну, всі чудово знають, що НАБУ, САП вони створювалися Сполученими Штатами, там є постійний контроль, представник з Еф Бе Ер задля тиску на Зеленського, щоб він погодився на умови Кремля.
Угу.
Тому що, в принципі, ну, в мене одразу задався там кейс, коли Дональд Трамп, е, тільки Зеленський вступив в повноваження президента, перший телефонний дзвінок, всі чудово пам'ятаємо, коли він там натякав, що треба було б передати компромат на Байдена, на його сина в справі Бурізми, і що спричинило, стало приводом для е, першої спроби демократів оголосити йому імпічмент. Тому те, що він може використовувати ці важелі впливу, або навіть якщо не свідомо в будь-якому разі це було зроблено, мені здається, принаймні він зможе це використати проти України і задля того, щоб е, якнайшвидше зупинити цю кроваву бійню, як він вчора назвав в інтерв'ю американським медіа. Тому побачимо.
Пане Максиме, ну дивіться, тут от якраз реакція Сполучених Штатів все одно а, продавати зброю вони будуть продовжувати. Мені тут більше цікава навіть а, історія з боку Європи а, і з боку такого, того, те, що називалося у нас можливим різдвяним подарунком а, у вигляді репараційного кредиту, а, який готувалися надати наприкінці року на сто сорок мільярдів євро. Чи не заглохла тут історія? Адже ці гроші нам дуже потрібні, і те, що їх би потім якраз за, за рахунок заморожених російських активів це все було.
Ну, по-перше, я б не став применшувати роль Сполучених Штатів, тому що зброю вони продають, і, але, можливо, під різними приводами, як це часто бувало вже і за часів Трампа, казати, цієї зброї у нас мало, недостатньо, перерахувати, і це такий скритий елемент тиску, а за лаштунками перемовин пояснювати чому.
Угу.
По-друге, ця історія з репараційним кредитом, вона і так здохла, я сказав би так, ще, ну, майже здохла після, ще до вибуху цього скандалу. Я маю на увазі, тому що Бельгія не погоджується, хоче, щоб всі країни, всі це ризики репутаційні взяли на себе, але вже згадана з вами та ж сама там Угорщина, Словаччина виступає проти цього і відверто.
Угу.
А враховуючи те, що всі рішення приймаються в Європейському Союзі, як і в НАТО, шляхом консенсусу, цього вже достатньо мати навіть одного троянського коня для Кремля, для того, щоб блокувати всі рішення, тим більше там у Орбана а, вибори в наступному році, але вже давним-давно в медіа і зараз там є корупційні скандали, ви згадували проти самого Орбана, і там є багато з'являлася інформація, що ця корупція може бути пов'язана з Кремлем. Тому, звичайно, Кремль зараз буде тиснути на того ж самого Орбана, щоб він, як то кажуть, відпрацьовував по повній.
Угу.
<clears throat> Ну і в цілому там не лише навіть Угорщина і Словаччина, там і навіть Франція остерігається, тобто вони всі ці ризики, звичайно, беруть на себе і дбають насамперед про себе. Саме тому керівниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, пані, каже, що вони дивляться і розробляють альтернативні інструменти.
Угу.
А тут для нас же головний час, тому що, якщо не помиляюсь, цифра, на тридцять відсотків в цьому році зменшилась нам фінансова допомога з Європейського Союзу. Відповідно, я вже не кажу, що е, Сполучені Штати тоді брали, ну вони десь п'ятдесят на п'ятдесят дорівнювала частка Сполучених Штатів і європейських країн.
Угу.
Тобто ми втратили допомогу з боку Сполучених Штатів, і європейці навіть зменшують власну нам допомогу. Тому в будь-якому разі ця допомога значно зменшується, і ось вже ніхто не хоче давати просто так, навіть з кредитами проблем.
Угу.
І відповідно цей скандал, звичайно, ну, є додатковим аргументом у європейських країн, щоб ну, сто відсотків не давати просто так, не виділяти допомогу. Так, а з кредитами, як ми зазначили, проблеми в будь-якому разі. Час зараз відіграє критичну роль, тому що ось це чергове вікно можливостей, яке надав Путін, вірніше Трамп Путіну, так, ще декілька, два-три місяці, ну, мені здається, десь до квітня місяця, ось нічого, ніяких санкцій більше не будуть. Він вів все, що міг, Рубіо там вчора, позавчора це підтвердив. У європейців немає важелів впливу, все, все, тобто таких суттєвих санкцій немає. Ну, єдине, що і Рубіо згадував, це блокування танкерного флоту в Балтійському морі. Але, ну, <laughs> розраховувати на це себе обманювати, тому всі, тому що всі бояться Росії і ескалації. І знову ж таки у тих політиків всередині цих країн, від яких залежить це рішення, з'являються додаткові аргументи, чому не треба цього робити, на що ми будемо ризикувати йти на ескалацію з Росією, Третя світова війна, якщо вони крадуть ці кошти. І тут проти цього аргументу, на превеликий жаль, нічим його перебити неможливо, окрім, звичайно, там справжніми посадками, розслідування і дуже швидкими. Але, знову ж таки, так швидко того не, не буде. Тим більше, що ключові е, так, фігуранти цієї справи вже знаходяться не в Україні.
Угу. Так, і те, що витрачається на це насправді на реакцію дуже багато часу, має бути набагато швидша реакція. Дякую вам, пане Максиме, за те, що доєдналися до нас сьогодні. Максим Ялі, політолог-міжнародник, був з нами на зв'язку.